Невидимий фронт війни. Який він? Дуже часто невидимим фронтом називають домашнє насильство, адже його жертви дуже часто є невидимими, а кривдники не притягнутими до відповідальності. На жаль, через війну кількість домашнього насильства вже виросла на понад 40%. Війна є тим явищем, яке опосередковано впливає на збільшення кількості випадків домашнього насильства. В той же час Верховна Рада вже не раз посилювала відповідальність за вчинення домашнього насильства. Але будемо відверті, цього недостатньо. Уряд відкриває центри врятованих у різних містах України для того, щоб жертви змогли отримати там захист. Але і цього недостатньо. Зараз ще раз на законодавчому рівні буде змінюватися закон про рівні права і можливості жінок і чоловіків, де ми ще раз плануємо збільшити відповідальність за вчинення насильства. Але і цього недостатньо. Єдиний ефективний метод протидіяти домашнього насильству – це створення суспільства з нульовим стереотипом до будь-яких проявів насильства. І я вірю, що наше українське суспільство є толерантним і що ми зможемо пройти цей шлях і зможемо побудувати наше українське суспільство без домашнього насильства.